Це Ice Bucket Challenge Луцьк. Я приймаю виклик Вікторії Литвак і передаю свою естафету Тетяні Грішиній. Думаю, після Монблана їй не будуть страшні обливання холодною водою з льодом обов'язково. Далі це буде Андрій Боєр, мій викладач, мій керівник дипломної роботи. І останній Боєр, кого я знаю, який ще не обливався. І Дмитра Набитовича, друга, який зараз в Києві, і нехай там продовжує цю естафету. Гроші я передам 51-й бригаді, вони зараз збирають на реанімобіль, який дуже потрібний в зоні АТО. І якби пропоную іншим долучатися і також підтримати цю ініціативу. У вас 24 години.